Всім привіт, е, маленькі русьонки. Сьогодні я буду проводити прокачку гепарда з до тридцятого уровня.
А, не бий Домініка, не бий Домініка, не бий Домініка.
Поки що візьмемо зиму. Не кашляй, я кому сказав, блядь.
Смаш.
Ну не нахуй надо. Вибачте, на то там якийсь дивний спом. До п'ятдесятого уровня.
Упала бабули.
Ой, блін, переплутала. Ну, тільки.
Бля. Бля.
У вас сердечко, де нахуй, блядь.
А!
Твою мать. То друг? О, там друг в мене є, я йду до тебе. Друг, почекай, я до тебе. Я не граю онлайн, а то друзі. Сарн, самка, блядь, сарна.
Я не знаю.
Гепарда, блядь. Сулі. Я візьму йому скінчики такі білясенькі, бо я знову гепард.
Ой.
Вона тебе пернула, <laughs> нахуй. Я нічого не бачу, бо ми на дворі. Блін, все через того Артема нічого не бачу. Іди в... Все, йдемо нападати.
Грати?
Ми то?
Так.
Так. <laughs>